Без сценаріїв та зайвого пафосу, лише національні прапори та дух революції. Так, на кількатисячному вічі івано-франківці відзначили першу річницю Євромайдану. Вступне слово всупереч традиціям говорили не чиновники, а молоді активісти. Саме вони минулого року першими висловили протест тодішній владі. Скинути Януковича змогли, однак роботи, кажуть, не початий край.
Якщо ми говоримо про побудову сильної держави, я би навіть сказав, можливо, наддержави, як би я хотів, то, ну, звичайно, таку, ну, цю ціль, напевно, неможливо до кінця досягнути. Тобто нам завжди треба буде працювати над цим.
Студенти місцевих вузів із синьо-жовтими стягами, а також дорослі майданівці, котрі відстояли кожен день Революції Гідності на головній площі країни. Прийшли на віче й мешканці Донеччини, чий дім нині у руках окупанта.
Сьогодні жоден українець не повинен бути байдужим до тих подій, які відбуваються в Україні зараз. І ні в якому разі не можна позабувати про ті події, які були рік назад.
Головне, ми зробили Майдан, а це наша справа. Ми йшли за Європу, йдемо. Ми дійдемо ще до свого, по-любому. Війну ми виграємо, війну ми виграємо, по-любому.
Минулого року я була на революції в Донецьку, тому що я приїхала сюди з Донецька. От, і в Франківську я тут не була, але намагалася започинати Майдан в Донецьку. Це було трохи складно, але все ж таки хтось виходив. Прийшла вшанувати і річницю революції, і людей, які, на жаль, загинули за цю революцію.
Багатьох бюрократичних нюансів після Євромайдану можна було б уникнути, переконаний голова облради Василь Скрипничук. І наразі ще не всі завдання революції виконані. Однак головне досягнення – те, що український народ став нацією.
Те, що Україна осмислила, ну, впізнала себе чи сказала собі, що вона є незалежною на всіх теренах, які існують, то це, звичайно, одне з завоювань, добрих завоювань нашої революції.
Після віча хода пам'яті за загиблими патріотами. У меморіальному сквері прикарпатці помолилися за душі тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Поряд з могилами Героя Небесної Сотні Романа Гурика та бійців українського війська представники духовенства відслужили поминальну панахиду.